Один рахунок – всі виплати. Кабмін затвердив запуск «Дія.Картки» – єдиного цифрового інструменту для держфінансування. Як вона працюватиме, дивіться далі.
Є малятко, пакунок малюка та ще чимало інших державних виплат українці тепер зможуть отримувати на загальну «Дія.Картку». Її можна буде відкрити в банку через профільний застосунок.
Переважна більшість випадків цих виплат супроводжувалася тим, що людина, яка отримала цю виплату, зобов'язана була створити певну спеціальну картку для цієї виплати. І, відповідно, на цю картку нараховувалися кошти і відбувався контроль. Ну, тобто, якщо там було обмеження стосовно витрачання цих коштів, через ці картки здійснювався контроль, власне, витрачання чи по певних напрямках. Ну і це привело до того, що багато людей мають там кілька тих карток. Та держава вирішила уніфікувати цей процес, тобто створити єдину картку, яка називається «Дія.Картка».
Урядовці переконані, такий формат зручний як для людей, так і для держави, яка зможе ефективніше контролювати витрати з бюджету.
Аналогічно буде здійснюватися з цієї картки контроль, тобто, якщо, до прикладу, там одна з останніх ініціатив – це ветеранський спорт, кошти, коли потрапляють на картку, при їх витрачанні, відповідно, також здійснюється контроль, чи, власне, ці кошти потрачені на там безпосередньо там послуги тренажерних залів чи інших спортивних організацій. Якщо говорити зараз, там також остання з виплат – це є пакунок малюка, аналогічно. Тобто будуть туди кошти потрапляти, відповідно, здійснюватися контроль.
Люди до такої ініціативи ставляться по-різному. Хтось підтримує зменшення кількості карток, інші ж реагують скептично.
На мою думку, взагалі видатки такі не потрібні, бо в нас капіталізм, а не комунізм, тому <laughs> і карта не потрібна.
Ну, я вважаю, що держава лише думає, як відстежувати, а, а не допомагати.
Це буде, по-перше, зручно, тому що всі сервіси, які можуть люди, якими можуть користуватися, будуть в одному місці і будуть легше для людей, як для користувачів. Ну і контроль над тим, куди ці кошти йдуть, напевно, що в нашій державі теж було би не лишнім.
Можливо, в цьому є, типу, якийсь резон, якась, якась причина. Це, мабуть, буде зручніше.
Запуск «Дія.Картки» посадовці обіцяють вже найближчим часом. Однак наголошують, програми «Нацкешбек» та «єВідновлення» залишатимуться на окремому рахунку.